Гості у мене є у студії. Будемо говорити про наземні роботизовані комплекси. Ну, в моїй студії ще такого не було. Гості у мене Ігор Бондаренко, заступник командира роти наземних роботизованих комплексів сорок сьомої окремої механізованої бригади. Ігор.
Дуже приємно.
Навзаєм. І Юрій СКАЧЕДУБ, оператор сапер роти наземних роботизованих комплексів сорок сьомої окремої механізованої бригади. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня. Вітаю, Зоя.
Ну, давайте, напевно, і третього гостя кличте сюди. Чекала я його дуже довго, дуже довго дивилася цю частину ефіру. Так, хто це?
Це наш третій гость.
Хто це?
Ну, дивіться, це наземний роботизований комплекс для мінування територій на чотири протитанкові міни Сірко С один.
Сірко?
Сірко С один, да. Це ми привезли невеличкий комплекс, вони бувають різні, є маленькі зовсім на дві міни, оцей на чотири, є комплекси на десять мін. Ну, оскільки студія не дозволяє привезти щось масивне, ми привезли таку середній зразок техніки, щоб продемонструвати. Їде на двадцять один кілометр згідно технічних характеристик заводу, але насправді все залежить від місцевості, може їхати по пересіченій місцевості до п'ятнадцяти точно, якщо по рівному полю, можливо, і досягнемо двадцяти одного кілометра. Комплекс цікавий, працює добре, мінує добре. Дуже виручає на полі бою, заміняє роботу сапера, влаштувати якесь протипіхотне мінне поле в вигляді мінного шлагбаума можна за декілька годин, а саме головне, зберігається життя і здоров'я наших побратимів.
Так, ну зараз поговоримо детально, бо треба нам анонсувати збір. Збір не на такі апарати, а на пташки. Зараз у нас з'явиться ку ар-код на екрані. Зверніть, будь ласка, увагу. Збір на ремонт і поповнення авіапарку дронів. На що збір, розкажіть, а я поки зісканую.
Ну, збір ми проводимо на поповнення і відновлення нашого авіаційного парку, як ви вже і сказали. Це для ремонту і відновлення тих мавіків, які вже пошкоджені, закупівлю нових мавіків для виконання задач. Наземні дрони насправді не можуть працювати без пташок на нинішньому етапі розвитку. Обов'язково, коли рухається наземний дрон, ми супроводжуємо його мавіками і маємо негайну потребу розширити цей парк, щоб ефективно виконувати свою роботу.
Так, ну станом на зараз зібрано сімсот тринадцять тисяч, а треба зібрати мільйон. Тому, будь ласка, долучайтесь. Зараз нема малих зборів. От гривня буде, дві, п'ять. Це нормально, це і вас залучить, і хлопцям покаже, що все не дарма, і ми всі залучені. Тому, будь ласка, скануйте або за номером, як вам зручніше. Ви знаєте, ті дрони, які літають в небі, називають пташками, а такі дрони, як ви називаєте?
Ну, наземні дрони. ен ер ка ми їх просто називаємо поки.
Та що, нема ніякого позивного тепер, там, не знаю, ящірка чи щось таке схоже ж?
Та ні, це теж ще в розробці, ще щось придумаємо.
Ще не придумали?
Да-да-да.
Ще не придумали.
Ну, ті, хто дивляться нас в Ютубі, то можуть написати свої варіанти в коментарях, як можна назвати.
Ми
Ну, мені там...
подивимося, підтримаємо тоді. Виберемо якийсь самий креативний.
Ну, давайте розкажемо ще про технічні характеристики, тому що що це за штука така? От розкажіть, покажіть. Я ж думаю, що ми тут не відкриваємо військових таємниць, у росіян уже теж такі є.
Дивіться. Так воно то є, але краще б то. Ні, це просто камера для... То є дневний режим, нічний режим, інфрачервоний режим.
Тобто тут камера.
Так, так, вона ось поворачується на триста шістдесят градусів. Якщо працювати десь недалеко, там десь до трьох кілометрів, то по ній можна спокійно їхати. Все працює гарно.
Да, дивіться, цього сірка ми трошки модифікували, тому що ті зразки, які приходять до нас із коробки, так скажемо, з заводу, вони завжди відпомага-, вимагають, ну, доз-, використовують, як правильно сказати, не завжди, да, відповідають потребам на полі бою.
Відповідаєте вашим потребам?
В основному це по зв'язку. Бачите, у нас тут в руках у нього пульт, тут прироблені деякі антенки, це вже наші модифікації, щоб покращити зв'язок, щоб він краще їхав, щоб краще працював, щоб можна було якось протидіяти їхньому ребу.
Це вже...
Тому що тут у нас? Камера, засіб для завантаження мін і, власне, платформа. Платформа – це універсальна така штука, на яку можна поцепити різне обладнання. Це може бути засіб для мінування, це може бути засіб для ураження, цілий той же кулемет, це може бути просто логістичного призначення. Познімали все, завантажили вантаж, повезли.
А до скількох кілограмів може потягти? Якщо ви кажете, чотири міни, так? Може влізти.
Ну, це просто модуль на чотири міни, а насправді він до ста п'ятдесяти кілограм можна навантажити тільки по об'єму, якщо це поміститься.
Угу.
То все.
Ось ця крихітка може тягти сто п'ятдесят кілограмів?
Так, так.
Тобто і, в принципі, евакуа... евакуювати з поля бою він теж може, чи ні?
Евакуювати з поля бою він може, але ми не рекомендували, дуже мало місця. Ми евакуювали з поля бою трошки більшими комплексами. Ми Рись-Про вивозили з поля бою побратимів наших поранених і полеглих також вивозили. Там більше місця дозволено комфортно, ну, комфортно, важко так сказати, розмістити.
Ну, але розмістити, так.
Да, розмістити.
Не тягти руками.
Так, так. Ну, дивіться, от ми там спілкувалися з підрозділами, в інтересах яких ми працювали. От по їх відгукам, за одну нашу місію ми від-, виконали стільки об'єм вантажу їм відвезли, скільки вони роблять це за п'ять днів силами військовослужбовців. Це інженерні боєприпаси, це засоби ураження інженерні, ті ж міни. Ми відправили, відвезли, вони там прийняли вантаж. Не треба ризикувати людьми, не треба рухатися по місцевості і бути ураженими еф пі ві-дроном.
Е, Набагато ефективніше і дозволяє скорочувати наші втрати в живій силі.
Ну, він доволі безшумний. От він заїхав в студію, ну, звук як у іграшкової машинки, насправді.
Так, так.
Чи має це значення в полях, ну, нехай Донеччини, а десь, або десь на півдні України?
Ну, звичайно, має значення. Росіяни використовують е, різне обладнання, в тому числі вираховують наші переміщення по звуку, і якщо рухається важка техніка, у них зразу спрацьовують сенсорні датчики, датчики вібрації, і вони приділяють тому, той зоні, з якої йшов звук, підсилену увагу, і відповідно вражається наша дороговартісна техніка.
А можна сплутати на тепловізійній камері з якимсь, з якоюсь твариною?
А його не видно на тепловізійній.
А як це?
Ну, а там же немає теплового двигуна внутрішнього згорання, там електричний двигун. І він знаходиться під шаром металу, тому на тепловізійній камері його не дуже помітно. Можна сказати, практично непомітний.
Ну, щоб е, практично непомітні були, хлопцям треба підтримка з повітря. Для цього у нас є збір на ремонт і закупівлю дронів, є ку ар-код, є номер картки. Долучайтесь, будь ласка, зараз ну, от будь-який донат, він має значення, він важить, тому не соромтеся. Ну, зараз нема таких донатів, за які може бути соромно. Ми будемо вдячні за кожну копійку. Долучайтесь, будь ласка. А наскільки вони маневрені? Адже е, на полях можуть бути і природні якісь там виямки, посадки, е, можуть бути вирви від вибухів. Ви ж можете проїхатись показати, наскільки е, легко управляти цією технікою?
Та тут він д- доволі є тут. е, З ним легко управляти одним джойстиком. Він маневрений, швидкий, і якщо потрібно десь швидко об'їхати, якщо в тебе над головою щось літає, тобто зманеврувати, щоб по тобі не влучили, доволі просто.
Ми з вами домовлялися, що я спробую покерувати. Ні, не хочу. Така дорога техніка, хай краще вона попрацює, не буду братися за це. А от що у росіян з наземними роботизованими комплексами? Хто зараз кого випереджає?
Ну, росіяни також розробляють. Вони поки не застосовують їх масово, але є вже випадки застосування. У них є і сильно броньовані важкі наземні роботизовані комплекси, є і такого зразка, як і у нас, і маленькі, і середні, і великі. Поки що немає масу, немає масового використання, але я думаю, якщо вони побачать їх ефективність, буде точно так же, як і з еф пі ві-дронами. Вони почнуть нас копіювати і будуть масово їх виробляти і використовувати.
А наскільки реально, що такі наземні роботизовані комплекси, для яких ми поки не придумали назву, <clears throat> наскільки реально вони зможуть замінити людей? І кого вони зможуть замінити?
Ну, реально замінити людей. Зараз сто відсотків замінити людей вони не зможуть, але роботи, які зв'язані з великим ризиком, вони можуть робити. Це мінування, це доставка логістична боєприпасів на лінію бойового зіткнення, це і протиповітряна оборона, вже ведуться розробки також. В основному зараз всі підрозділи працюють на логістику, але і ударні дрони також використовувати почали. Ми бачили там у вас сюжет про використання люті. На відсотків сімдесят, я думаю, зараз реально замінити цими роботизованими комплексами роботу військовослужбовців на лінії бойового зіткнення.
Ну, от ми вже розказували про лють, про те, що mm. лють знищувала окупантів на Сумщині. Третя О Ш Б з допомогою Н Р К брали навіть полонених, mm. йшли на штурм. А у вас що таке цікавого було із роботами?
Із роботами, ну, я трошки раніше говорив, от нещодавних наших місій наш один роботизований комплекс завіз на позицію, відповідно, інженерні засоби, це ЄГОЗА, там М З П, дріт, да.
Ну, Є Г З – це дріт.
М З П – це малозамітна перешкода російською мовою.
Це що таке?
Це теж дріт, але трошки іншого направлення.
Ну, словом, дріт.
Да, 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 інженерне загородження. Е, міни завіз, а на зворотньому шляху ми вивезли е, одного полеглого нашого побратима і одного пораненого у ногу. Хлопець сказав, що трошки некомфортно було їхати, трясло, але все одно був дуже вдячний, тому що поранення було в ногу, і сам він покинути лінію бойового зіткнення не зміг би, тому це була дуже завчасно надана допомога. Хлопець не постраждав, доїхав благополучно. От це, мабуть, навірно, саме найбільше таке враження, коли тобі люди дякують за те, що ти за життя, да.
За життя. Ну, але як це відбувається співпраця? Цей дрон їде по землі, а над ним обов'язково летить пташка, яка відстежує його, чи ні? Чи вам достатньо своєї камери?
Нічого, пташка і коригує, тому що е, чим вище воно краще ж ти ж бачиш е, дорогу, чим об'їхати. Камера, то я ж кажу, на невеликій дистанції, да, дозволяє їхати, але на великій дистанції краще все ж таки пташкою. І ти бачиш, що над тобою, що перед тобою, і можеш по вам і прилетіти, може вже над вами щось кружляє, і тому це, да, Mavic дозволяє такий круговзор, що більшенько все видно, так що потрібні.
Може, треба розвертатися і назад їхати? Тому донатьте, будь ласка, на мавіки. Дронів ніколи не буває багато. Це розхідний матеріал, вони потрібні. Бачите, наземний роботизований комплекс рятує життя, так само і пташки рятують життя. Тому долучайтесь, будь ласка, до збору. Мені підказали, що нема номера в картці. Скануйте, ось так наводьте камеру, і вас далі автоматично переадресує на банківський додаток, з якого ви зможете задонатити і зробити це доволі легко. Завжди закликаю долучатися.
Чи є шанс, що ось такі наземні роботизовані комплекси будуть керуватися, управлятися, не знаю, якусь функцію на себе візьме штучний інтелект?
Ну, дивіться, ми бачили вже дослідні зразки системами, ну, не повністю штучний інтелект, задатки штучного інтелекту, скажімо так. До нас приїжджала одна, один виробник, який привозив нам наземний роботизований комплекс, встановлений на неї туреллю і під кулемет, і кулеметом, і там у них вже в розробках є система утримання цілі, система наведення на ціль, система контролю, чи з'явився противник на тих точках, які задано. Ну, це вже доволі потужна така річ, нам дуже сподобалося. Ми зараз працюємо над тим, щоб залучити до себе в підрозділ цей наземний роботизований комплекс. Так що система штучного інтелекту, вона має перспективи. Знову ж таки, дивіться, система штучного інтелекту, якщо наші розробники зможуть це реалізувати, буде зручно, якщо вони обладнають автопілотом, який дозволить дрону повертатися назад. Ну, чекаємо від наших ентузіастів таких рішень, дуже потрібні на фронті.
А, до речі, ви ось ці пропозиції озвучите напряму виробникам. От ми потестували в польових, в бойових умовах, і нам бракує того, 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 того.
Ну, звичайно, ми співпрацюємо з виробниками, звичайно, є зворотній зв'язок, виробники зацікавлені в, в тому, щоб ми використовували їх продукцію. Поки працюють над цим, поки як, як будуть гарні новини, ми вам повідомимо.
Сподіваюся, кличу принагідно вас в студію, не знаю, з роботом, якого вже буде ім'я чи, чи ні, але приходьте обов'язково, приходьте за зборами, закликаю наших глядачів долучатися. Ну, загалом, наскільки ви бачите перспективним розвиток цієї галузі, чи зможе вона повністю усунути через якийсь час людину? Бо ви кажете, що вже там ціль захоплює, автоповернення, ідентифікація ворога, напевно, розпізнавання свій-чужий.
Ну, перспективи дуже великі насправді. Повністю замінити людину на полі бою в найближчий час вона не зможе, але виконати за неї дуже багато роботи вона точно зможе. Це і, як я і говорив раніше, і вогневе ураження, і мінування, і логістика, і евакуація поранених. Це дуже важливі насправді напрямки. Особливо важливий напрямок – це життя і здоров'я наших людей зберегти, наших побратимів бойових. Тому, якщо буде виходити на лінію бойового зіткнення отака машинка, а не жива людина, ну, я думаю, це буде набагато краще. Втратити машинку, то залізо, зробимо нове.
А, до речі, яка вартість однієї машинки, якщо знаєте?
Ну, в залежності від виробника, оцей Сірко, якщо я не помиляюсь, біля чотирьохсот тисяч, але є набагато дешевші, але є і набагато дорожчі. Все залежить від того, від функціоналу.
Від функціоналу?
Якщо це бойовий модуль, відповідно, на ньому стоїть не одна машинка, а там платформа вартує коштів, потім сама турель вартує коштів. Вар...
Турель треба пояснювати. Не всі наші глядачі тямлять у військовій справі. То це, це так, якщо дуже примітивно, підставка під кулемет, яка управляється.
Ну, це, да, система під управління кулеметом, скажімо так.
Отак.
Кулемет вартує коштів, Б К вартує коштів, відповідно, це дорого. Це по-любому дорого порівняно з роботом-мінером або просто з логістикою, там, де одна машинка. Ну і зв'язок, який на борту встановлюється. Дуже велика проблема у нас – це забезпечення зв'язку. Тому у нас е, і постійно йдуть збори, постійно ми модифікуємо машинки, ворог працює, подавлення, ребами активне веде. І ми, відповідно, граємо от в гру, хто переграє по зв'язку один одного. Вони давлять ребом, ми використовуємо інший зв'язок. Вони знаходять наші слабкі сторони в використанні нового зв'язку, ми ще раз модифікуємо зв'язок. І от постійно оцей рух іде, і це кошти, кошти, кошти.
А чи варто чекати, що і такі машинки будуть на оптоволокні вже, як пташки?
Ну, уже на оптоволокні деякі зразки їздять, навіть є промислове виробництво, деякі зразки на оптоволокні. Оптоволокно – це перспективний напрямок, але свої є е, нюанси ро- по роботи цих роботів на оптоволокні. Коли пташка летить, у неї оптоволокно розмотується на деякому рівні над землею, а коли машинка їде, воно практично на землі лягає.
А може плутатись?
Плутатись, коли здає е, заднім ходом машинка, може наїжджати на те оптоволокно, ламатися. Ну, різні технічні проблеми, але ми їх вирішуємо, ми думаємо, як це все вирішити. Не все так безнадійно, скоро з'являться.
Ви вже розповідали, у нас хвилина лишається, про єгазу, ну, тобто колючий дріт. То такі машинки можуть його долати? Чи треба якісь додаткові, не знаю, пристосування?
Ну, вони колючий дріт не переїдуть, тому що достатньо велика перешкода, але є машинки спеціально розроблені для подолання цих інженерних перешкод.
Вже ріжуть.
Міни підривають, от є такий зразок, як Змій, він встановлений там протимінний трал у нього.
Вона в такій маленькій машині, вона велика.
Ні, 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 це інший зразок.
Угу.
Це, це вони машинки, вони, я просто, наші глядачі, мабуть, не знають, вони є маленькі, середні, великі, так, умовне таке.
То це маленька,
Це середнє.
Це середня.
це середня, ага, ну є ще менші.
Да. Да, є менші, є більші. Тобто, щоб подолати ті мінні перешкоди, треба використовувати щось велике.
Ну, власне, от у нас на цьому час сплив, бо далі новини. Ігор Пупков вже у нас тут стоїть в сусідній студії. Я дякую вам за те, що приїхали, показали, на що здатна. Дякую всім, хто донатив. Ігор Бондаренко, заступник командира роти, Юрій СКАЧЕДУБ, оператор сапер роти наземних роботизованих комплексів сорок сьомої окремої механізованої бригади. В народі знаєте як Магура.